Вітаю, шановні глядачі! Ще з совєтських часів Кремль усвідомлював важливість мультиплікації для пропаганди серед наймолодших. Спочатку це були недолугі мультики про злих капіталістів та план Маршалла, потім різні культурні феномени, які м'яко намікали на єдині цінності. І московити на, на сьогодні у своїй Р Ф це також усвідомлюють. Сьогодні ми поговоримо, як українські діти з легкої руки батьків стають спонсорами війни проти України. Студію «Анімакорд» заснували в Москві в дві тисячі восьмому році московські продюсери Олег Кузовков та Дмитро Левейко. Зараз нею володіє Сергій Кузьмін вісімдесят-дев'яносто відсотків і Левейко десять-двадцять відсотків. У дві тисячі шістнадцятому році кіпрський фонд ю еф джі купив двадцять п'ять відсотків ліцензійної компанії «Маша і Мєдвєдь». Міністерство культури України в жовтні двадцять п'ятого року офіційно підтвердило «Анімакорд» – це московська студія, яка платить податки до бюджету московитів. Кіпрські офшори не змінюють її московський статус через систему власності, менеджмент та права інтелектуальної власності. Студія генерує дохід з кількох джерел. Пряма виручка студії становить близько вісімнадцяти мільйонів доларів щорічно станом на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, але справжня золота жила криється в мерчендайзі та Ютубі. Так, лише в вісімнадцятому році компанія на мерчі заробила триста двадцять сім мільйонів доларів. Зараз ця цифра просіла, але сильно насичує бюджет компанії. На YouTube франшиза має двісті сорок сім мільйонів підписників на сорок одному локалізованому каналі. Загалом вони набрали понад сто тридцять мільярдів переглядів. Один епізод Recipe for Disaster отримав чотири п'ять мільярда переглядів і встановив рекорд Гіннеса як найпереглянутіший мультфільм на YouTube. Зазвичай річний дохід від YouTube становить тринадцять-двадцять чотири мільйони доларів. За розрахунками Детектор Медіа, студія заробила два і чотири мільйона доларів з українських глядачів у двадцять п'ятому році. Це гроші з вісімсот плюс мільйонів переглядів за перше півріччя на українському каналі з вісімнадцятьма мільйонами підписниками. YouTube заблокував монетизацію для московських користувачів після лютого двадцять другого року, але обмеження не працюють, якщо перегляди надходять з України. Канали зареєстровані як українські або міжнародні юридичні особи, такий дохід мають. І ви скажете, що такого, що діти дивляться московські мультики, точніше, сам перегляд їх є крінжом, але стік починається, коли розумієш, куди йдуть гроші з перегляду. Ключовий механізм – це корпоративні податки до московського бюджету. Ставка корпоративного податку на Москву становить двадцять відсотків до двадцять четвертого року, а з двадцять п'ятого року підвищена до двадцяти п'яти спеціально для фінансування війни. І якщо порахувати цих двадцять п'ять відсотків з двох і чотирьох мільйонів доларів української монетизації, це шістсот тисяч баксів США. Припустимо, що ціна, е, шахеда п'ятдесят тисяч доларів, хоча нові дані свідчать, що ціна ледь не в чотири рази дорожче. Фактично, українці проспонсорували дванадцять шахедів лише через YouTube. Сам мультик став інструментом пропаганди совєтського минулого у конкретних епізодах.
Показана совітська військова символіка. В епізоді дванадцять гра в піжмурки. Маша носить кепку офіцера ен ка ве де. Тут не треба пояснювати, хто це і що вони робили в Україні. В епізоді «Прохід заборонений» Маша одягає кашкет совєтського прикордонника з червоною зіркою і захищає родину від медіа, від кроліка-загарбника. В інших епізодах вона носить шолом танкіста та грає у військові ігри з совєтською символікою. Навіть були випадки, коли вона співала совєтські військові пісні. Серіал насичений московськими культурними символами, самовар, балалайка, традиційний одяг. Москвомовний канал активно просуває московські державні свята. двадцять третього лютого, День защитника Отечества, коли нім-, німці там нормально дали звіздюлей, а вони там святкують. Та дев'яте травня, День перемоги. Це ключові елементи ідеології руського міра. Святкувати не все, не зі всім світом, а самим, знаєте. Точніше, не святкувати, а навіть сама суть святкувати, згадувати День пам'яті, а не праздник. Те, що вони вже святкують, це крінж. Цікаво, що жодна країна не забороняла і не обмежила Маша і Мєдвєдь після повномасштабного вторгнення Москви в Україну у лютому двадцять другого року. Це різко контрастує з масовими санкціями проти московських державних медіа, але саме цей мультик часто виступає елементом м'якої сили. Це створює парадоксальну ситуацію. В той час, як московські державні медіа заборонені по всій Європі і Україні, приватний московський контент, що генерує мільйони для московського бюджету через податки, продовжує працювати безперешкодно і навіть домінувати на українському ринку дитячого контенту. Це не перша спроба заборони в Україні. Ще десятого липня сімнадцятого року Одеська громадська організація Рада громадської безпеки звернулась до Держкіно, Верховної Ради та інших держслужб, називаючи мультик московським медіапропагандистським продуктом і стверджуючи, що ведмідь, символ Московії, зображується як великий сильний герой, який безкарно захоплює чужу власність, дім, землю. Держкіно розглянуло звернення, але заборону не впровадили. Мультсеріал продовжував транслюватися на українських каналах Інтер та один плюс один навіть після чотирнадцятого року. Ми бачимо тривожний парадокс сучасної культурної війни. Найпопулярніший дитячий контент в Україні фінансує армію, яка вбиває українців, при цьому формує у дітей промосковський культурний код з раннього віку. Маша і Мєдвєдь – це не просто невинний розважальний мультик, а комплексний інструмент гібридної війни, що поєднує економічне фінансування московського воєнного бюджету через податкову систему з м'якою культурною пропагандою, яка формує у дітей позитивне сприйняття московських символів, цінностей і поведінкових моделей. Фінансовий механізм абсолютно прямий. Кожен долар прибутку Анімакорд оподатковується за ставкою двадцять п'ять відсотків корпоративного податку, і ці гроші автоматично йдуть до московського бюджету, сорок відсотків якого спрямовано на військові нині витрати. Найбільший виклик – перебороти інерцію мислення, яка розділяє невинний дитячий контент і фінансування війни. Маша Медведь руйнує цю дихотомію, демонструючи, що в тотальній війні економіка не має нейтральних зон. Кожний рубль податків, незалежно від джерела, чи то банківські операції, чи продаж іграшок, чи рекламні доходи з YouTube, стає кулею, ракетою, зарплатою окупанту. Культурна м'яка сила та економічна жорстка реальність зливаються в один інструмент гібридної агресії, Поки світ дивиться на танки та ракети, московська культурна індустрія таки формує майбутнє покоління, створюючи емоційні зв'язки з агресором і водночас фінансуючи поточну агресію. Україна стоїть перед вибором або дозволити мільйонам своїх дітей далі споживати цей контент, який прямо фінансує війну, що їх вбиває і формує промосковську культурну орієнтацію, або прийняти важке, але необхідне рішення про заборону, витримавши політичний тиск. Історія покаже, чи вистачило політичної волі захистити культурний суверенітет і припинити фінансування власного знищення через, здавалось би, невинні дитячі мультики. Дякую всім, дорогі глядачі, за цей перегляд. Особисто моя позиція як батька не показувати, звісно, ніяких московських мультиків. Ем, різне я дітям показую. Наприклад, свинку Пепу. От старший син вже дивиться. Ніколи не дивився, ніколи мої діти не дивилися Маша і Мєдвєдь. Ніколи. Це була принципова позиція моя. І старший зараз більше старший, тому він любить там більш різні там серіальні мультики західного часто виробництва. Але а, там качині історії чи там Дональд Дака, ну таке. Але суть то не в тому. Суть в тому, що ну, не можна нам на сьогодні фінансувати і підтримувати московський культурний продукт, який справді направляє гроші на війну. З цим треба завершувати. І справді, я розумію, що багато хто скаже, ну от, ну, ну вибачте, ну, мені особисто навіть те, що там в цьому мультику немає ніяких кордонів, все безпредельно, все якийсь полу, знаєте, якийсь бардак тотальний. І я це дітям не показував. І все було добре. Мультики так сильно не викривляли реальність моїх особисто дітей. Це і бажаю всім іншим. Але я не хочу вказувати нікому, що дивитися, чесне слово. Це не мої цінності. Але е, ворожий продукт, він має бути обмежений. А там показуйте, що хочете. Головне, щоб діти ваші були свідомі, розумні, здорові і, звісно, більше дивилися не мультики, а, знаєте, є таке правда. Чим більше дитина бачить світ, насолоджується ним, що зараз в теперішніх умовах не так просто, звісно. Але чим більше вона бачить реальний світ, не в гаджеті, тим більше вона насичується і тим більше вона має тої, знаєте, внутрішньої великої бібліотеки, яка далі дасть свої плоди при навчанні, при роботі, збільшить креативність і таке інше. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.